Вітаю! Шановні батьки, ви часто запитуєте, як визначити сформованість основних навичок та рівень розвитку дитини самостійно. Як зрозуміти, що дитина вміє, а чого їй ще потрібно навчитись? У вирішенні цього питання вам допоможуть наші ігрові тести. Попросіть малюка назвати всіх членів своєї родини та їх імена, розповісти, в які ігри він найбільше любить гратися, які іграшки йому особливо до вподоби, що він їв на сніданок тощо. Потім запропонуйте дитині повторити вслід за вами три числа, наприклад, 2, 4, 1, та речення із 6-7 слів, наприклад, вранці мама веде хлопчика до дитячого садка. Дитина має добре відповідати на запитання, безпомилково повторювати послідовність чисел та слів у реченні. Для цього тесту дорослий і дитина повинні сидіти за столом один напроти одного. На столі проти кожного з них розкладені по дві однакові іграшки. Наприклад, праворуч зайчик, а ліворуч машинка. Дорослий переміщує свої іграшки в різних напрямках і спонукає малюка виконувати такі самі дії вслід за ним. Наприклад, спочатку дорослий садить зайчика попереду машини, потім змінює іграшки місцями, далі їздить машинкою вперед, назад, ставить машинку праворуч, на край столу, піднімає і опускає зайчика вгору та вниз. Ще краще буде, якщо дитина буде коментувати свої дії, називаючи напрямок. Такий тест демонструє рівень здатності малюка орієнтуватися у просторі згідно зі зразком дорослого та його словесною інструкцією. У цьому тесті дитина за проханням дорослого будує вежу з 6-8 кубиків, ставлячи кубики один на інший, без попереднього показу. Далі дорослий показує малюку, як спорудити з кубиків паровозик з трубою. Дитина має повторити ігрову вправу за прикладом дорослого. Це завдання визначає ступінь розвитку сприйняття та здібність здійснювати самостійний контроль за процесом виконання вправи.
У цьому тесті малюк самостійно збирає пірамідку з кількох кілечок, беручи до уваги їх розмір. Також дитина справляється із завданням вкласти одну в одну 6-7 матронок. Якщо під час цієї вправи дитині важко самостійно закрити матронки, дорослий має допомогти йому. За допомогою такого завдання визначається оцінка здібностей дитини до зорового порівняння та диференціації розмірів об'єкта. У цьому тесті дитина називає всі предмети, зображені на малюнку, а потім, визначаючи групи предметів, вживає узагальнювальні слова, наприклад, посуд, тварини, іграшки, меблі, квіти тощо. Для виконання цього тесту потрібно запропонувати знайому для дитини дошку або картонку з вирізаними в ній отворами, які мають форму геометричних фігур: круг, трикутник, квадрат, прямокутник та макети таких самих фігур, розрізані навпіл на дві частини. Дитина має самостійно скласти фігури і вкласти їх у відповідні отвори. Цей тест дає змогу визначити початкове розуміння дитиною співвідношення частини і цілого. Для виконання цього завдання дорослий дає дитині 4 пари пов'язаних за смислом предметних картинок. Наприклад, метелик і квітка, коза і капуста, дівчинка і лялька, річка і кораблик. Спочатку дорослий кладе перед дитиною два малюночки, таку саму пару він бере собі. Далі дорослий показує дитині, що у них у обох малюнки однакові. Потім дорослий прибирає свої малюнки, дістає один з них і просить малюка показати таку саму картинку. Дитина має одразу засвоїти інструкцію і легко справитись із завданням. Така вправа дозволяє оцінити зорову увагу та зорове сприйняття малюка. Навіть трирічна дитина, спілкуючись з дорослими та однолітками, має вживати слова привітання та прощання, ввічливі слова прохання і подяки, проявляти увагу та співчуття по відношенню до інших малят, ділитися іграшками, почастунками, поступатися тощо, відгукуватись на прохання іншого і допомагати йому.
Шановні батьки, нехай ваші діти будуть розумні та щасливі. А ми на цьому з вами прощаємось.